У водах Стокгольмського архіпелагу кілька тижнів тому іноземна держава проводила розвідувальну операцію. Про це заявив міністр оборони Швеції Петер Хултгвіст під час візиту до Талліна. В Стокгольмському архіпелазі кілька тижнів тому проводилась розвідувальна операція. Для мене, як міністра оборони, який перебував на цій посаді другий тиждень, це була сувора реальність. Ми віримо в те, що побачили сили оборони Швеції. Вони отримали дуже якісне підтвердження того, що у водах Швеції був чужий підводний човен, підкреслив він. Глава військового відомства підкреслив, що як міністр закордонних справ, командуючий силами оборони, так і він сам готові використовувати усі військові можливості для захисту своєї держави і кордонів. І подібна діяльність у водах їх країни неприйнятна. Нагадаємо, шведське міністерство оборони підтвердило наявність у жовтні у водах Швеції підводного човна іноземної держави, проте не змогло ідентифікувати його приналежність. Звинуватили Москву, проте Кремль все відкидає.